Всім привіт, це Магістр футболу, і сьогодні ми поговоримо про 21-й тур УПЛ. Обов'язково підпишіться, поставте лайк, це дуже важливо для цього відео. А ми починаємо з першого матчу. ЛНЗ відбирає очки у Дніпра 1. У Дніпра 1, у якого багато проблем, у якого є заборгованості по зарплатні і немає ніякого майбутнього. Тому команда і не грає, і не буде грати, і не буде боротися за верхні місця. А Динамо Київ перемогло в зимньому футболі Луганську Зорю. Зорю, яка випустила гравців, повних практично ноунеймів, ніхто не знає, хто вони, на якій позиції вони грають. Все через бунт основних гравців за, знову ж таки, затримку у грошах за преміальні після Єврокубків. Гравці Зорі влаштували справжній бунт, не вийшли на матч, їх за це потім і покарали штрафами. І Динамо розтрощило просто цю команду, але це і не дивно. Хоча погодні умови були жахливі. Що буде далі із Зорею? На виліт чи що? А донецький Шахтар просто розтопив, розтрощив і так далі Минай. Це була дуже переконлива перемога гірників. Рахунок 2-0, але міг бути і 10-0. Гравці грали так, ніби кожного преміювали. І Шахтар і надалі закріплюється на перших місцях. А Олександрія з рахунком 1-0 перемагає полтавську Ворсклу. Матч був такий дуже нецікавий з точки зору тактики, видовищності, але багато боротьби, сутичок, багато травм, емоцій, непотрібних дуже часто. Спостерігати за таким насправді дуже важко. І в цій битві перемогла саме Олександрія, хоча й у Ворскли також були моменти. А Рух знищив Металіст 1925 і змусив Скрипника надовго так замислитись, що я взагалі в цьому житті роблю не так. З такими якісними гравцями нічого у Металіста, ну, будемо відвертими, після другого пропущеного м'яча вже не виходило. Команда просто перестала грати у футбол. До другого м'яча ще була якась інтрига, але потім гравці просто опустили руки чи ноги. Сенсація, можна сказати, Оболонь перемогла Полісся. Ну, там є, звісно, нюанс. Гравець Полісся на початку матчу отримав червону, і Полісся перебудовувалась по ходу гри. Також контролювали м'яч, намагалися атакувати, але просто гол красень забив Черненко. І у Полісся було ще декілька дуже небезпечних моментів, але вони їх не реалізували, ну трохи не пощастило цій команді. А криворізький Кривбас в дуже напруженому матчі переміг Колос з рахунком 1-0. Знову ж таки, Кривбас доводить свій клас, що команда з більш-менш рівними суперниками може вигризати перемоги на останніх хвилинах, але вигризати і продовжує набирати очки у залікову скарбничку.
Ну і останній матч туру: Чорноморець програє Вересу. Верес вперше перемагає на виїзді за довгий період часу, а Чорноморець продовжує катитись у прірву і бути головним, мабуть, претендентом, якщо не на виліт, то на перехідні матчі так точно. І от ви бачите турнірну таблицю. Напишіть у коментарях, хто буде чемпіоном, а хто вилетить у цьому сезоні.